Юрко Іздрик. Я жив би з тобою на дикому острові. Вірш роздум на тему близькості, спільності, ну і, звісно, кохання. Я жив би з тобою на дикому острові, чи в затінку кришталевої люстри, бо жити з тобою нормально і просто, і життя не минає пусто, і ранок завжди обіцяє зустріч, а вечір завжди натякає на більше, і в мозку на смітниках і пустищах цвітуть і буяють вірші. Густішає чай і вариться кава, контрольні дві сигарети, все співпадає цілком нелукаво. Знаки, предмети, прикмети, все випадає зі схем і матриць, і йде за козирем козир, ми виграємо найважчу з партій і переходимо в прозу. І проживаємо життя словами, буквами, числами, фразами, нуль розділових знаків між нами. Ми завше пишемось разом.